Які програми потрібні для молодого графічного дизайнера? Ну, це поле для холіварів, <laughs> тому що у кожного свої, свої смаки. Я, наприклад, у мене знайома людина, яка вважає, що Corel — це прямо must-have для графічного дизайнера, і вважає, що це прямо потрібна програма для вивчення. Я так не вважаю. Купа колег так також, <laughs> наприклад, не вважають. Тому зі свого досвіду я можу сказати, що дев'яносто відсотків тієї роботи, яку ми робимо по графічному дизайну, ми робимо в Figma. І цього достатньо. Є частина роботи, яка скоріше стосується роботи з фотографіями, і вона робиться в фотошопі. І зовсім неваленька, зовсім невеличка частина роботи, яка робиться в ілюстраторі. Зазвичай це підготовка макетів до друку. Таке іноді трапляється, небагато. Зазвичай ми працюємо більше з цифровим дизайном, але до друку іноді готуємо. Тоді нас виручає ілюстратор. Начебто все. Але по індустрії дуже різна історія. Тобто можна використовувати і сильно більше пропорцій ілюстратор і Photoshop, і Adobe X D, і інші програми. Тому це мій особистий досвід і моя особиста історія. Як ви думаєте, з вашого досвіду, що важливіше в такій пропорції чи, можливо, щось інше?